Такий бал для юних пластунів в Коломиї провели вперше. Головними дієвими особами стали нові члени організації, які так і називаються «новаки».
Дітки мали майстер-класи. Наша хореограф Наталя Соболевська вчила діток танцювати. У нас були майстер-класи, де діти приходили і вчилися основних кроків вальсу. І цей танець вони будуть показувати на цьому балу. Також ми для діток приготували різноманітні ігри музичні.
Шестирічній Алісі на балу випало грати одну із головних ролей.
Я буду виступати на найголовнішу роль принцеси. Я теж буду танцювати. Ходимо всякі, співаємо пісні, на всякі вистави, граємо.
Ретельно до свого першого в житті балу готувалися Марко та Владислав.
Розказували, що тут буде, як це будемо тут танцювати, ходили, як це в, на танці ходили, займатися ходили, буде щось проходити, якісь конкурси будуть.
Сьогодні я знаю, що ми будемо танцювати, купа ігор і буде сюрприз. Мені по душі табір, по душі ще ватрі і походки.
Старші пластуни активно долучалися до організації балу.
Я у пласті з вісімнадцятого року і зараз займаю посаду підбиральчика свого новацтва. Я, ця роль відповідається тим, що я маю допомагати виховникам дивитися за молодшими і старшими дітьми. Благодійний новацький бал, який проводиться раз на рік і вперше, ще і надіємо, що він буде так вже, така традиція буде, що кожного року він буде проводитися у нас в Коломиї.
Кошти, які зібрали під час балу, передадуть на такий дорослий захід, який має назву «Вартові мрій». За них закуплять все необхідне для Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».